Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Дякуємо, Господи, за те, що Ти знову нас зібрав на нашу молитву, для того, щоб послухати Слово Боже і не просто його прочитати, а зрозуміти, що Слово Боже діє зараз в житті кожної людини. Для того, щоб почути це Слово Боже, треба нам звернутися до Бога, отримати дар Святого Духа для того, щоб Бог діяв в нашому житті. І ми з вами пройшли чудову історію про царя Давида, одного з найвизначніших царів Ізраїлі, який один єдиний завжди був вірний Богові. Навіть якщо він згрішив, каявся, падав на коліна, просив Бога прощення, вставав. Він сказав, не встидно впасти, встидно не піднятися. Тому в нашому житті вже є багато таких моментів, що нам здається, що ми далі не знаємо, як поступати. Інколи життя настільки складне, як жити в умовах війни. Тим людям, які зараз на сході, на півдні, де розриваються ракети, шахеди, звернутися до Бога. Ми звертаємося, Боже, до Тебе, як це робив цар Давид. І нехай цар Давид буде тим натхненником для кожного з нас, щоб ми зверталися до Бога постійно. У всіх хвилинах нашого життя відчували, як Бог нас благословить. Тому Біблія навчає нас, що кожен з нас достойний життя такого, якого Бог хоче для кожного з нас. Бог хоче нас благословити. Людині себе відкрити до Бога. Ми сьогоднішній день будемо роздумати з вами про царя Соломона, одного з синів царя Давида. Як цар отримає благословення Боже? Як Бог дає мудрість людині, коли людина звертається до нього? Тому ці сторінки Біблії, запам'ятаємо, вони не тільки є історія, вони не тільки є натхнення для нас, але кожен з нас повинен пережити ці важливі події, про які говорить нам Біблія, і зрозуміти, що ці події відбуваються і в нас. Бог так ідентично діє. Для нас Біблія не тільки історія і не тільки приклад для того, щоб ми надихали себе, але щоб ми зрозуміли, що кожен з нас пише книгу життя, свого життя. І перед Господом будуть відкриті наші книги. І все, що ми написали, свою Біблію, Бог прочитає, ангели прочитають. Але найважливіше, що ми будемо читати, як ми будемо стояти перед Господом. Ми написали книгу свого життя, чи ми тільки торували стежку, якою хтось йшов, і ми за тими людьми йшли? Чи ми посадили сад, чи ми виростили дітей, чи ми захистили нашу країну?
Чи ми пізнали Тебе, Боже, в цьому світі? Отже, це є наша відповідь перед Господом. Господь живе в кожному з нас. І Слово Боже, яке ми читаємо, про яке ми говоримо, і ці всі історії, це є реальне життя, яке вплетене і в наше життя. Нехай Господь нас благословить пізнати, як Слово Боже діє в нас, як Бог нас веде, як Господь нас захищає. Продовжуємо ці чудові історії про богонатхнених людей. Амінь. Минулого разу ми з вами говорили про те, що цар Давид відійшов з цього світу. Перед своїм відходом до неба він покликав своїх дітей і благословив їх. І це благословення супроводжуватиме ціле їхнє життя. Але найважливіше, щоб людина не тільки почула це благословення, щоб вона ним жила. І один із синів його, Соломон, який стає царем, як він далі продовжує оцю дорогу свого батька Давида. Перша книга царів, 3 глава. Соломон посвоячився з фараоном єгипетським царем. Він узяв за себе дочку фараона, привів її в Давидгород, покіль не скінчив будови свого палацу, храму Господнього і муру навколо Єрусалима. Тоді народ приносив жертви на узвищах, бо до того часу не був іще збудований храм імені Господньому. Соломон любив Господа і ходив у становах батька свого Давида, приносив і жертви та палив кадило на узвищах. Перше ніж осісти в своєму будинку, в своєму царському маєтку, Соломон будує храм для того, щоб в цьому храмі молитися. Перш ніж оселитися в своєму царському домі, Соломон також навколо святого міста Єрусалима ставить мур, бо він розуміє, якщо в нього буде гарний дім, але не буде захисту, не буде кордону, вороги прийдуть, знищать дім. Тому він будує мур, який буде захищати не тільки царя і його родину, але все місто, всіх людей. Важливо дуже для кожного з нас навчитися, як треба цінувати, як треба захищати свою землю. Можна мати будинки великі, підземелля в цих будинках і сховища для того, щоб заховатися в час війни, але без людей, ті, які будуть разом з тобою, які будуть захищати землю і тебе в тому числі, ти не зможеш прожити. Які б ми не були бідні, багаті, красиві чи не дуже, але ми всі є одна єдина родина. Родина дітей Божих людей.
Пішов раз цар у Гівеон, щоби там жертвувати, бо то був найбільше узвище, і 1000 всепалень приніс Соломон на тому жертовнику. У Гівеоні з'явився Господь Соломонові вночі у сні. Бог сказав йому: проси, що маю тобі дати. Соломон відповів: ти зробив твоєму рабові, моєму батькові Давидові велику ласку за те, що він ходив перед тобою по щирості, по справедливості і правотою серця. Ти зберіг йому цю велику ласку і дарував йому сина, щоби сидів на його престолі, як воно і є нині. А тепер, Господи, мій Боже, ти зробив царем раба Твого замість батька мого Давида. Та я ще дуже молодий, не знаю, як поводитися. Раб твій обертається серед народу, що ти вибрав такого великого народу, що його за многотою не можна ні злічити, ні порахувати. Тож дай рабові твоєму розумне серце, щоб він судив твій народ та розбирав між добрим та лихим. Бо інакше хто зможе правити тим великим народом? Вподобав Господь, що Соломон просив цього. І сказав йому Бог: за те, що ти просиш цього, що не просив для себе ні довгого віку, ні багатства, ні смерті твоїх ворогів, а просив розуму для себе, щоби уміти судити, то я волю твою волю дам тобі мудре і розумне серце, що нікого, як ти, не було перше тебе, ані після тебе не з'явиться. А навіть дам тобі те, чого ти не просив, і багатство, і славу. Так що рівні тобі не буде між царями, покіль віку твого. А як ходитимеш моїми путями, пильнуючи моїх установ та моїх заповідей, як ходив батько твій Давид, то дам тобі і вік довгий. Прокинувся Соломон, аж то сон. Повернувшися у Єрусалим, став перед ковчегом завіту Господнього і приніс усепалення, і мирні жертви, і справив бенкет для всіх слуг своїх. Сам сон – це є діяння нашої підсвідомості, нашого духовного «я», яке єднається із духовним світом, з квантовим полем, з четвертим виміром, з Царством Божим, як би ми не назвали. Отже, із вселенським розумом. І в цьому розумі, в Царстві Божому є все, вся інформація про нас. Але ми почерпнути її не можемо. Можемо пізнавати якісь шляхи для того, щоб війти в це царство через окультизм, магію, що заборонено категорично.
Не можна нам знати те, що може відбутися з нами, тому що Бог дав нам вільну волю. Ми з Богом маємо йти своєю стежкою, з Богом. Нам не треба знати наперед, що може бути. Тому дуже важливо цей сон Соломона. Він його розуміє, тому що Бог йому просвітив розум. Соломон буде один із наймудріших, бо він просив розуму. І в нашому житті часто ми бажаємо один одному здоров'я, щастя, бажаємо великих грошей, і ціле життя наше, навчання в школі, в університетах – це стати професійним якимось фахівцем для того, щоб працювати і заробляти гроші. Мало хто говорить про те, щоб Бог нас благословив і дав свою мудрість, дав своє благословення для того, щоб мати і здоров'я, і гроші, мати славу, мати перемогу в житті своєму і над ворогами. Все це від Бога. Коли ми будемо йти сторінками Святого Письма, разом із Соломоном побачимо, яка мудрість, яка сила, тому що він попросив в першу чергу: Боже, дай мудрості, дай розуму, а решту все додасться. Тоді прийшли дві жінки блудниці до царя і стали перед ним. Одна з них каже: прошу тебе, мій пане, я і оця жінка живемо в одній хаті, і я породила при ній у тій хаті. На третій же день, як я породила, злягла і ця жінка. Були ж ми удвох, нікого чужого з нами не було. Лише нас двоє було в хаті. І вмер синок цієї жінки вночі, бо вона його приспала. Встала вона посеред ночі, взяла мою дитину з-під мого боку, як слугиня твоя спала, і поклала його до свого лона. Свою ж мертву дитину поклала до мого лона. Встала я вранці годувати мою дитину, аж воно мертве. Та як придивилася до нього вранці пильно, бачу, що це не моя дитина, яку я породила. А друга жінка каже: ні, моя дитина жива, а твоя дитина мертва. А та: ні, твоя дитина мертва, моя жива. І змагалися отак перед царем. І сказав цар: ця каже, оце моя дитина, та каже, що її дитина жива, а твоя дитина мертва. А та каже, ні, твоя дитина мертва, а моя жива. І повелів цар: подайте мені меч. І принесли меча перед царя. Тоді цар наказав: Розітніть живе дитятко надвоє та дайте цій половину і тій половину. Каже тоді цареві жінка, дитина, якої була жива, бо серце її зворушилось із жалю за своїм сином: прошу тебе, мій пане, нехай дадуть їй дитинку, нехай не вбивають. А друга сказала: нехай не буде ні мені, ні тобі, розтинайте. І розсудив цар: дайте тій першій живу дитину, не вбивайте, та її мати. Як же почув весь Ізраїль про царський присуд, то всі сповнились пошаною до царя, бо зрозуміли, що в ньому була мудрість Божа, щоби судити. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Псалом 48. Пригадую, що ми не тільки читаємо, але ми наш стан нашої душі, наші емоції, наше духовне життя також стараємося налаштувати на те, щоб Бог нас благословив, щоб ми прославили Бога, щоб Бог допоміг нам вирішити проблеми, як це робить псалмопівець, в даному випадку цар Давид, який написав цей псалом. Щоб ми також писали свій псалом душею, своїй душі, своїми словами прославляли Бога. Тому, Господи, благослови нас, щоб ми зрозуміли, що ці слова стосуються не тільки тих подій того псалмопівця, його життя, але кожен з нас пише свій псалом. Прославляє тебе, Боже. І це є дуже важливо, тому що Бог тільки в прославі, в добрі і в любові. Коли людина постійно чимось незадоволена, вона відкидає Бога. Вона створює бар'єр між собою і Богом, Божим благословенням. Вислухайте це всі народи, почуйте всі, що живете по всьому світі, і земнородні, і сини людські, разом багатий і убогий. Уста мої промовляти будуть премудрість, і піклування серця мого розум. Прихилю до притчі вухо моє, відкрию на псалтирі загадку мою. Чого мені бояться у день лютий, коли окружить мене беззаконня п'яти моєї? Ті, що надіються на силу свою і хваляться великим багатством своїм. Брат не визволяє, чи визволить чоловік? Не дасть він Богові окупу за себе і ціни за визволення душі своєї. І не буде мучитись повіки, і жити буде до кінця. Бо не побачить погибелі, хоч побачить мудрих, що вмирають, нерозсудливий і безумний одинаково загинуть, і чужим залишать багатство своє, і гроби їхні житла повік їх, оселі їх з роду в рід.
Назвали вони іменами своїми землі свої. І чоловік, що був у честі, не зрозумів, пристав до скотів нерозумних і став подібний до них. Оця путь їх, сіть для них, проте потім устами своїми хвалитимуть. Як вівці в аді положені вони, смерть стерегти їх буде. І переможуть їх праведники хутко, поміч їх от слави їх буде в аді знищена. Проте Бог визволить душу мою з рук пекельних, коли прийме мене. Не бійся, коли збагатіє чоловік, і коли помножиться слава дому його, бо коли помре він, не забере всього і не зійде з ним слава його. Бо благословена буде душа його за життя його, прославлятиме тебе. Коли будеш добре чинити йому, увійде він до роду отців своїх, до віку не побачить світла. Чоловік, що був у честі, не зрозумів, пристав до скотів нерозумних і став подібних до них. Амінь. Той, хто відкидає тебе, Господи, стає подібним до тварин, говорить псалмопівець. Тому що думає тільки про своє життя тілесне, для того, щоб задовольнити свої пристрасті. Мудра людина не зважає тільки на це своє життя земне, на багатство, на будівлі. Вона знає, що прийде час дати відповідь за все, що вона робила тут на землі. Тому, Господи, ми просимо Тебе, щоб Ти дав нам цієї Соломонової мудрості, щоб ми навчилися просити, як цар Соломон, щоб ми вміли розуміти ті слова, які Ти нам даруєш, щоб ми шукали у снах своїх завжди Твого благословення, не зверталися до сонників, до тлумачів різних, але щоб Ти, Боже, пояснював нам ці сни, щоб Ти благословив нас Словом Божим, щоб ми, читаючи Біблію, розуміли, що записано. Тому прийди, Господи, благослови нас, щоб ми молилися, щоб в молитві ми також пізнавали Твоє Слово, щоб ми шанували всіх людей, незважаючи бідні, багаті, вчені, чи, можливо, не стільки мають освіти, але завжди пам'ятати про те, що вони люди, і ми повинні поводитися по-людськи. В наших відносинах Боже благословення. Не в храмах, не в золоті, не в куполах золотих, але як ми відносимося один до одного, як ми відносимося до наших рідних і близьких і до сусідів наших, до тих людей, які не є нашої національності і кольору шкіри. Боже, Ти їх благослови, навчи нас, щоб ми розуміли, щоб ми приймали, щоб ми цінували цей дар життя, який Ти дав мені, кожному з нас.
Бо Ти для кожного посилаєш сонце і дощ. Ти любиш кожну людину, благослови в цю хвилину, щоб ця мудрість, Господи, вела нас в житті до Твого царства. Благослови, Господи, тих, які найбільше страждають, тих бідних і нещасних, які, можливо, голодні зараз, не мають де жити. І також бідних убого, ті, які мають досхочу всього, але не зрозуміли сенсу цього життя. Благослови тих, які можуть поділитися, але не захотіли. Благослови, Господи, нас мудрістю своєю, щоб ми навчилися жити по-Божому, щоб в наших відносинах завжди було Твоє благословення, Твоє Слово і Твоє святе ім'я. Благослови тих, які зараз на передовій, в полоні, поранені, наших героїчних захисників і захисниць. Дай їм силу, дай їм рішучість і мудрість поступати правильно, приймати правильні рішення, захистити нашу святу землю. І всі ми разом, хто молиться, хто працює, хто навчає, а хто захищає нас, зараз воює, ми всі повинні бути націлені на перемогу. Але перемога тільки з Господом. Перемога від Господа. І цю перемогу дає Бог тим, хто звертається до Нього. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.